Щомісяця з 1 по 5 число фахівці Олександрійського ЦНАПу приймають заяви на компенсацію власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Скільки наразі олександрійців звернулися та на яку компенсацію можуть розраховувати, прокоментувала Світлана Яременко.
У нас введено в дію постанову номер 333, яка вже набула декілька змін щодо компенсації власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, дана послуга також користується дуже великим попитом, тому що в нас мешканці міста з квітня місяця почали приймати внутрішніх переміщених осіб на свою житлову площу. Введено постановою, що цим власникам виплачується компенсація у розмірі 14 гривень 77 копійок за людину добу. З відповідними внесеними змінами з 1 жовтня ця вартість буде становити 30 гривень за людину добу. На місяць у нас звертається близько 540 звернень. Зараз ми приймаємо даних громадян, власників житла, з 1 по 5 число кожного місяця за постановою зобов'язані ми приймати заяви від даних громадян. Але в цьому місяці в зв'язку з вихідними днями термін був змінений з 3 по 5 жовтня. Кожного місяця на сайті ми публікуємо графік прийому громадян за відповідною послугою щодо отримання компенсації.
Фахівець пояснила, чому змінився розмір компенсації.
Збільшення суми щодо компенсації власникам за розміщення ВПО пов'язано з опалювальним періодом. Відповідно, законотворці визначили, що з 1 жовтня по 31 березня буде діяти сума 30 гривень за людину добу.
Перелік документів незмінний.
Відповідно, власник майна повинен подати правовий документ на майно, який він підтверджує, що він є власник, свій паспорт, ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок з банківської установи, куди буде зарахована компенсація. Щодо внутрішньо переміщених осіб надаються копії довідок, відповідно, внутрішньо переміщених осіб.
У визначені дати прийом з питань компенсації веде 5 адміністраторів, зауважила фахівець. Звертається близько 600 власників. Кількість ВПО значно більша, адже в одному приміщенні можуть мешкати від двох осіб і більше.